Їй усього 8 років, живе на Волині, а її привітали із Великоднем монарші особи з усіх куточків світу. Марічка Мовчан ось уже 2 роки листується зі справжніми королевами, принцами та принцесами і кожного щиро запрошує у гості до рідного Ковеля.
Першого листа Марійка написала 2 роки тому королеві Великої Британії Єлизаветі II. Адресу розшукала в інтернеті і взялася за перо. Хотіла дізнатися, чи існують королеви та принцеси у реальному житті. Тепер, каже дівчинка, переконалася. У руках тримає справжній тому доказ – відповіді від монарших персон.
Беатрікс. Ми не запросили сюди в гості, але вона на моє день народження зріклася з престолу. Альберт II і Паола. Вони дякують за те, що я них привітала з Пасхою.
Свій паперовий скарб дівчинка береже, немов зіницю ока. На теці кольорова наліпка – дитячі мрії, які частково збулися. На щирі привітання зі святами українській школярці вже відповіли 14 світових політиків та знаменитостей. Серед них канцлерка Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Олланд та навіть Папа Римський. Марійка й досі пригадує, як із завмиранням серця щодня виглядала листоноші з відповідями.
Вже вечір, десь 7 годин було. Сиджу в хаті, Боря кричить: "Листи прийшов, лист прийшов, лист прийшов". Ми всі зраділи і побігли.
Про те, що хтось із політиків чи монарших осіб відповість на дитячі листи, у родині Мовчанів, кажуть, і не сподівалися.
Навіть родичам буває, відправляєш лист, не завжди отримуєш відповідь. Тому тут тим більше.
Поки королі та принцеси пишуть відповіді на щирі дитячі вітання, усі 13 Мовчанів у полі. Маленькими рученятами, якими ще зранку писала листа, Марійка саджає картоплю. Батько дівчинки й досі дивується, як доня наважилася на таке листування.
Я бачив, що вони щось пишуть, бачу, що займаються, пишуть і бігають кожен день до того ящика, заглядують, то й не раз, і не день, а кілька разів біжать до того ящика, заглядують, що вони там заглядують. А потім я вже те письмо побачив. Ну, я не вірив.
Коли робота на полі скінчиться, Марійка знову переглядатиме теку дитячих мрій. Дівчина каже, що писатиме знаменитостям і надалі, адже сподівається, що хтось із них допоможе її родині реалізувати найголовнішу мрію – відкрити на Волині дитячий притулок. Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.